Всіх зі святом. Сьогодні Трійця. Сьогодні свято. А ми вже в роботі. Купили для наших малышей, карандашей, утеняток їжі, крупи мішками. Хазяїн бурчить, бо не дала поспати, а заставила мішки тягати. Ну нічого, хай тягає. М'ясо буде їсти і тушонку. Хай тягає. Ну все, далі буде. Гарного дня і всіх зі святом.
Довезли їжу хазяйству, уткам і собакам. Ціни у нас такі от: двадцять п'ять кілограм ячки стоять двісті дев'яносто гривень мішочок. А мішок отрубей теж двадцять п'ять кілограм стоїть сто десять гривень. Будемо уткам домішувати в їжу. Перевели сьогодні Макдаків на новий корм.
Мішанка.
Мішанка. Зілля,
Отрубі, що попало.
отрубі. Ну, все, що можна. І кабачок натерли. В общем, їдять, аж гай шумить. І рязки. Тазик. Так що ростуть потроху.